Усіх вітаю, шановні. У рамках підготовки до нового сезону от придбав такий от дешевий сигналізатор клювання від Flagman Intense Euro Signal. Ну, що я вам можу сказати? Що дешевше за нього, ну, навіть я не знаю. Тільки якісь там дзвоники. Тому що він коштує зараз зі знижкою на сайті я замовив 328 гривень там з копійками. Ну що, я його подивився, працює він, бачите, від крони. Ось. Отакий елемент живлення в нього крона. Тобто, по досвіду експлуатування минулих, ну, сигналізаторів, крони вистачає на великий час, на сезон, а може навіть і на два сезони, в залежності від того, як там його будете експлуатувати, з якою інтенсивністю. Так, що ми маємо в нього? Можна підключати тут цей свінгер, роз'єм 2,5 мм є. Кнопка включення, це у нас гучність, це тональність, а це чутливість. Бачите, все у нас как би він працює. 15 секунд, я вже порахував, 15 секунд після включення, чи як буде у нас якийсь рух там жилки, він працює, потім вимикається. Ну і все. І отут от ми регулюємо гучність у нас 4 режими гучності, також 4 режима тональності. Ось. І це чутливість у нас. Теж 4 сигнали. О, 4 варіанти регулювання. Все. Отакий от простий, дешевий сигналізатор, який, ну, я вважаю, що його треба купувати, тому що з електронним сигналізатором не зрівняється жоден з інших сигналізаторів. Тобто йому не заважає ні вітер. Ну, хто користувався, ті знають, не треба тут багато розказувати. Якось так. Ну все, друзі, бажаю всім гарного настрою, здоров'я, мирного неба. Зустрінемось на риболовлі.